Колись у мене вдома було одночасно відкрито три тюбики крему для рук. Один завжди був в сумочці, другий біля дверей на виході і третій на тумбочці біля ліжка. Я постійно ними рятувала шкіру рук, бо від миючих засобів вона пересихала. Все змінилося від того часу, коли я почала користуватися екологічними засобами Ерсаг. У складі цих засобів є мильний горіх. Це ось такий горішок, натуральний компонент, який не тільки відмиває, а й доглядає за шкірою рук. Я сама здивувалась, коли з часом помітила, що шкіра моїх рук стала м'якшою і що мені вистачає лише одного крему. Мої руки доглянуті завдяки засобам, які я використовую щодня вдома. Це рідкий засіб для миття посуду, це засіб для видалення жиру і це крем для очищення поверхонь. Це ще один доказ, що навіть миття посуду може бути корисним для нашої шкіри рук. Хочете так само? Напишіть мені, і я розкажу, як можна придбати ці унікальні миючі засоби.